Номер тисяча сорок два. Від залізничного вокзалу одночасно назустріч один одному рушили два поїзди. Перший поїзд рухався зі швидкістю сімдесят два кілометри за годину, другий шістдесят вісім кілометрів за годину. Другий поїзд до зустрічі пройшов чотириста вісім кілометрів, а яку відстань до зустрічі пройшов перший поїзд? Так, накреслимо е, коротко умову схематично. Так буде зручніше на відрізку все показати. Так, ось у нас назустріч один одному вирушили два поїзди. Швидкість першого сімдесят два кілометри за годину. Швидкість другого шістдесят вісім кілометрів за годину. Ось десь вони тут зустрілися. І ми знаємо, що другий поїзд до зустрічі пройшов чотириста вісім кілометрів. Ось це у нас відстань другого поїзду, і вона дорівнює чотириста вісім кілометрів. А дізнатись нам треба, скільки до місця зустрічі пройшов перший поїзд, невідомо кілометрів. Так. Задача на зустрічний рух, і одразу згадуємо формулу. Нам треба знайти відстань. Чому дорівнює відстань? Щоб знайти відстань, нам треба час помножити на швидкість. Так. Але про час нам взагалі нічого не відомо. Тобто час у нас теж невідомо годин. Щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. Що ми можемо е, першим знайти? Одразу знайти, е, скільки кілометрів пройшов перший поїзд до місця зустрічі, ми не можемо, бо ми не знаємо час. Чи можемо ми знайти час? Дивимося на другий поїзд. Що нам відомо? Нам відомо відстань, нам відома швидкість. Отже, Нам відома швидкість другого поїзда, нам відома відстань, яку пройшов другий поїзд. Чи можемо ми знайти час? Можемо. Ми повинні відстань поділити на швидкість. чотириста вісім ділимо на шістдесят вісім. Бачимо, що тут буде одна цифра в частці. Це як сорок поділити на шість. сорок поділити на шість – це не більше шести. Правильно. І, значить, шість помножити на вісім – сорок вісім нам підходить. шість на шість – тридцять шість і чотири – сорок. У нас вийшло шість годин. Пояснення – це час, який поїзди були в дорозі до місця зустрічі. Друга дія. Тепер дивимось. Скільки проїхав другий поїзд часу, стільки ж проїхав і перший поїзд часу. Тобто тепер у нас є час, у нас є швидкість. Чи можемо ми тепер знайти відстань, яку проїхав перший поїзд? Можемо. Ми повинні час помножити на швидкість. Час, е, час у нас шість годин, а швидкість сімдесят два. сімдесят два ми множимо на шість, дванадцять, сорок два, сорок три. У нас вийшло чотириста тридцять два кілометри. Пояснення не пишемо, бо це вже остання дія, але пишемо вираз. сімдесят два помножити на чотириста вісім поділити на шістдесят вісім. Беремо в дужки, щоб це була перша дія, а це друга. Дорівнює чотириста тридцять два в дужечках кілометри. Відповідь. чотириста тридцять два кілометри до зустрічі пройшов перший поїзд. Крапка. Молодці, задачку вирішили.